Шановні учасники, продовжуємо наше включення зі студії цифрового видавництва «Експертус» і продовжуємо розмову про медичний скринінг. CheckEye скринінгову платформу для виявлення ознак діабетичної ретинопатії. Зараз в нашій студії пані Ірина Волошина, докторка медичних наук, професорка тренінгового центру сімейної медицини Національного медичного університету імені Богомольця, членкиня правління громадської організації Академія сімейної медицини України. Вітаю вас.
Вітаю.
Кирило Гончарук, засновник та генеральний директор CheckEye, експерт в сфері кібербезпеки та інформаційних технологій. Вітаю.
Вітаю вас.
Пані Ірина, оскільки скринінг – це переважно інструмент, перш за все інструмент саме для первинної ланки, скажіть, будь ласка, наскільки первинна ланка в Україні на сьогодні готова до впровадження саме цієї технології?
Ну, наскільки я розумію, ми говоримо про офтальмологічний скринінг. І станом наразі у нас в доступності є тільки ті офтальмоскопи для проведення звичайної так званої класичної методики офтальмоскопії, тобто скринінгу шляхом офтальмоскопії, яка має на меті, перш за все, дослідження ока і очного дна, але перед цим є дуже суттєвий бар'єр, потрібно розширити зіницю. Для цього потрібно капати в око препарат, після якого зіниця розширюється, і пацієнт відчуває достатньо серйозний дискомфорт. Мені особисто дуже багато разів капали в очі цей препарат для розширення зіниць, знаю по собі, що це дуже неприємна штука. І для дуже багатьох і пацієнтів, і лікарів це є суттєвим бар'єром, перше, навіть перед проведенням офтальмоскопії. Тому, можливо, первинна ланка і рада була робити скринінги, але наявність таких бар'єрів, починаючи від самого початку, тобто, що пацієнта потрібно підготувати, потім питання, де проводити той скринінг. Для цього, наприклад, потрібна темна кімната. Чи є у нас певна темна кімната на первинній ланці? Як правило, немає. Тобто навіть приміщення немає, де той скринінг проводити. Тому для того, щоб відбувався скринінг на первинній ланці, потрібно створити умови. Потрібно, щоб було відповідне обладнання, доступне, достатньо просте для розуміння і пацієнта, і лікаря, зручне в користуванні, можливо, навіть доступне для користування не тільки лікарю, але й медичній сестрі, вона є повноцінним членом команди, і тоді скринінг запрацює. Тому зараз от мені дуже приємно, що у нас вже почали з'являтись так звані фундус-камери. Це спеціальне обладнання, яке дозволяє якраз не розширювати зіницю, не користуватися тими темними кімнатами, а все це здійснювати в звичайній кімнаті лікаря. Тому майбутнє однозначно за ними. Я з нетерпінням чекаю початку таких масштабних скринінгів.
Чи дійсно це так, що економія часу може бути аргументом за скринінг, от саме на немідріатичній фундус-камері, тому що, окрім дискомфорту, про який ви розказали, ще є питання часу. Тобто сімейний лікар сьогодні все-таки завантажений. От з того, що ми знаємо, то близько 20-25 пацієнтів навіть може бути за день, за робочу зміну. І якщо додати ще оцей час на підготовку пацієнта до офтальмоскопії з розширенням зіниці, далі на те, що людині треба відпочити, от прийти до тями після цього, то все це створює певні часові ще бар'єри. Чи може бути це от саме економія часу, чи може це бути також аргументом для сімейних лікарів для впровадження такого типу скринінгу?
Час – це завжди аргумент, і аргумент не тільки для медиків, але перш за все для клієнтів, для пацієнтів, тому що всі завжди кудись поспішають, і час, ніхто не хоче цілий день сидіти, безумовно, в медичній клініці. А також можу сказати, що дуже раджу всім, до речі, пройти наші тренінги, і на яких ми демонструємо можливості стаціонарних фундускамер, портативних і звичайних офтальмоскопів, для того, щоб все-таки у медиків склалось розуміння, що дає кожен метод. І якщо ми отримаємо на форматі А4 велику картину в кольорах, де чітко видно кожну судинку, то це не порівняти з тим, коли ми при звичайним офтальмоскопом дивимося очне дно і бачимо лише малюсенький шматочок чогось, який ми не те, що не можемо сфотографувати, ми максимум можемо тільки описати. Тобто мене як лікаря завжди питання ще технічної помилки цікавить. Так от, чим більш високотехнологічне обладнання, чим більше воно показує нам всього і підтверджує або спростовує, тим менше у нас ризиків якоїсь похибки і менше ризику чогось не догледіти. Це дуже важливо. Мені як лікарю дуже важливо завжди не пропустити важливі речі. І зараз я чітко розумію, що звичайна офтальмоскопія, яку проводили раніше, і зараз вона, на жаль, є тими офтальмоскопами, вона, на жаль, дуже-дуже може помилятись, тому що це сильно операторозалежний метод. І чим менш він стане оператором залежним, тим краще, повірте, для всіх, і для пацієнта, і для медика.
Да, і тут Ірина коснулася дуже багатьох таких аспектів, які саме і адресує скринінг. По-перше, це людський фактор, да? Тобто це прибирання того залежності від оператора і людського фактору, коли людина може там не мати достатньо навичок, а не мати час і там бути в поганому стані, перевантажена, втомлена і таке інше, і може пропускати якісь первинні ознаки, які з'являються на самих перших стадіях захворювання. І навіть в проєктах, які ми проводили з інститутами ендокринології, ми отримували зворотній зв'язок, що штучний інтелект, для нього, що, наприклад, одна екзудата або один крововилив, що їх десятки, він бачить їх однаково. І він підсвічує навіть маленькі перші ознаки, що дозволяє лікарю звернути на них увагу саме під час після скринінгу. А інший момент, з яким ми також чуємо від первинної ланки, це те, що дуже часто є неякісний зв'язок між первинною та вторинною ланкою. І коли направляється пацієнт до вторинної ланки, дуже часто не є зворотнього зв'язку про те, що там відбулося, який там фінальний діагноз або які зміни є. І саме документування цифровими знімками, цифровими засобами дозволяє налагодити цей зв'язок і налагодити зворотній зв'язок від вторинної ланки, саме що відбувається, які зміни і як первинній ланці реагувати на ці зміни.
Дякую, Кирило. До речі, цей момент про відсутність такого стабільного функціонального зв'язку між первинною і вищими ланками – це ознака не лише чи проблема не лише української системи охорони здоров'я. Насправді це та проблема, яка артикулюється в багатьох країнах. І саме тому впроваджуються скринінгові методи, які дійсно дозволяють бути отаким місточком між різними ланками. Але в будь-якому разі без людей не обійтись в цьому процесі. І тому наступне питання до пані Ірини. От в побудові дійсно єдиної системи, в якій ланки будуть працювати співдружньо. Яка роль пацієнта, яка роль лікаря первинної медицини, первинної ланки і яка роль лікаря-спеціаліста? Тому що дійсно, от ми вже говорили, що не варто сприймати скринінг як не дещо таке щось самодостатнє, коли ми лише маємо отримати скринінговий результат і поставити галочку. Тобто це, власне, скринінг – це початок шляху пацієнта. І все-таки без рішення пацієнта, без участі сімейного лікаря і мотиваційної складової, і без того, як лікар-спеціаліст прийме цього пацієнта після скринінга, от ця вся система, вона не спрацює. Як мають розподілятись ролі?
Ну, скринінг, ну, дякую за запитання. Звісно, про роль пацієнта, з цього і почну. Взагалі, це я б не назвала навіть пацієнтом, роль людини в своєму здоров'ї, яка? Ну, ми говоримо про культуру піклування за собою. І тут більше питання таке риторичне і до всіх. Який скринінг ви собі коли проводили? Тому що в кожній віковій категорії кожна культурно обізнана людина, якій не байдуже своє здоров'я, має проходити певний скринінг.
І, ну, звісно, раджу всім з урахуванням наявних технологій все-таки пройти скринінг очного дна і подивитися, що ж у вас там відбувається. Тому що насправді там можна знайти стільки, виявляється, речей абсолютно різних. Ну, наприклад, да, якщо ми говоримо про діабет, дуже часто він перебігає взагалі дуже багато років безсимптомно. І людина випадково може зайти до офтальмолога або просто от з'ясувати шляхом цифрового знімку на очному дні, що там є зміни типові для діабету. І це буде потім, звісно, відповідним рішенням людини, куди далі йти, до ендокринолога або куди далі. Тим більше багато випадків є, коли до сліпоти фактично від моменту, коли діагностували діабетичну ретинопатію, залишається менше року. І шкода, що існують такі випадки. Дуже важливо, щоб це було виявлено дійсно заздалегідь і були зроблені відповідні кроки по уникненню, по запобіганню таких ускладнень, як сліпота, перш за все. Тому роль людини у своєму здоров'ї, в скринінгу і самозверненні, вона величезна. І ніхто дійсно примусово до лікаря не затягне і сподіватися, що якщо в тебе просто є сімейний лікар і він вам буде щось активно пропонувати, скоріш за все, не варто. А скоріш за все, просто самому знати, що от є така методика обстеження очного дна, і краще її пройти і мати свій цифровий знімок, який ти можеш показати дуже багатьом спеціалістам насправді. Це перше. По-друге, сімейні лікарі, вони можуть рекомендувати і вони повинні рекомендувати багатьом людям проходити обстеження очного дна. Єдине, що вони багато також чим обмежені, тому що існує величезна кількість сімейних лікарів, які працюють в сільських місцевостях, і там немає окулістів, офтальмологів, там немає ендокринологів. І сімейний лікар сам на сам з тими людьми, які добре, якщо він випише хоча б ліки від діабету, і добре, якщо він хоча б порадить, що ну, ти хоча б при нагоді звернись. І звернись для чого? Не просто звернись, там, щоб тобі окуляри підібрали, та звернись, тому що очне дно – це фактично прямий зв'язок з тим, чи виникне сліпота, чи не виникне. От це має бути розуміння. Тому сліпоти бояться всі, очі і зір всім дорогий. І коли буде от таке чітке пояснення від сімейних лікарів, навіщо йти і для чого, ну тоді запрацює. Ну, якось так.
А які очікування в цьому від лікарів вторинної ланки, від офтальмологів, ендокринологів, тому що все-таки, от ми вже обговорювали, що скринінг це не є, скринінговий висновок не дорівнює медичному діагнозу, остаточному діагнозу. І тому лікар вторинної ланки має правильно прийняти пацієнта, розуміючи, що таке є скринінговий результат, і правильно комунікувати з пацієнтом. І незважаючи на те, що скринінг CheckEye надзвичайно точний і дорівнює в точності стандартам Британії, Але все ж це, ну, як будь-який скринінг, він ніколи не може забезпечити 100% точності. І тут, знову-таки, важливо, щоб ця комунікація з пацієнтом була екологічною. Тобто, чи готові ми до таких сценаріїв, коли оцей маршрут пацієнта буде абсолютно таким чітким, конкретним і по справі?
За всіх не можу відповідати, тому що готовність, вона завжди визначається багатьма факторами, типу наявності обладнання, наявності спільної комунікації, чого завжди, чесно скажу, бракує, але ми завжди відкриті комунікувати з колегами, обговорювати можливі варіанти. Але що хочу сказати, що вже, до чого ми вже готові, до того, що дуже скоро 4 потужних медичних університети, які від Всесвітньої організації охорони здоров'я отримали стаціонарні фундус-камери, і це саме кафедри сімейної медицини, тобто це викладачі, які готують сімейних лікарів. І ці сімейні лікарі, до речі, прийдуть до них навчатись новим оновленим стандартам з діабету і гіпертензії в першій половині наступного року. Тобто ми очікуємо вже такий хороший пул підготовлених фахівців. Вони всі абсолютно матимуть можливість подивитися, що таке фундус-камера, зробити і собі, і своїм пацієнтам, тому що там потік абсолютно не обмежений, будь-хто може прийти безкоштовно там зробити собі фундоскопію. І більш того, вони ще зможуть подивитись на те, що дає CheckEye. Тобто які опції, тобто чим він може бути допоміжний. Тому що дійсно ми вчимо, і в тому числі і кафедралів, ми тренінг спеціальний проводили по тому, як описати навіть цифровий снімок, як зробити висновок, якщо немає лікаря-офтальмолога, по якому алгоритму потрібно описувати. І от якраз і порівняємо, тому цифрові технології, вони завжди будуть, я думаю, доречні і допоміжні, але про це потрібно комунікувати, підсвічувати, поширювати, що це нормальна практика, а не якісь, знаєте, нікому не зрозумілі космічні технології.
Дякую. Кирило, які основні бар'єри з вашого досвіду і от з вашого розуміння саме на первинній ланці?
<clears throat> Напевно, одним з перших бар'єрів, який є, це те, про що казала пані Ірина, свідомість пацієнта. Тобто, що пацієнт повинен відповідати за своє здоров'я, що він повинен бути ініціатором того, щоб йому своєчасно допомогли, своєчасно звернулися до первинної ланки, і лікар своєчасно міг йому допомагати. А іншим дуже великим бар'єром може бути саме сприйняття нових технологій, те, про що ми казали.
Я перепрошую, а давайте от ми будемо в форматі бар'єр і далі будемо говорити, як ми можемо його подолати. Тобто от стосовно пацієнтів, це програми обізнаності, це робота не лише на рівні медичного закладу, а, наприклад, на рівні громади. Як ви бачите вирішення цього бар'єру?
Звичайно, для кожного бар'єру є там різні шляхи його подолання. Але якщо ми розглянемо систему охорони здоров'я або екосистему, яка є, то вона зазвичай поєднується з кількох факторів. Перше, це пацієнт, який повинен бути обізнаний, і до нього можна доносити інформацію різними шляхами. Через ЗМІ, через якісь соціальні мережі, тобто для того, щоб підвищувати обізнаність пацієнта. З іншого боку, первинна ланка повинна також комунікувати пацієнту, тому що зараз в дуже багатьох форматах озвучується те, що не вистачає часу для комунікації з пацієнтом. І дуже багато засобів впроваджується для того, щоб якось компенсувати те, що немає часу для пацієнта, а донести до нього всі особливості хронічних захворювань. Адже ми знаємо, що на сьогодні більше там 90% всіх ускладнень, всіх передчасних смертей, вони пов'язані саме з хронічними захворюваннями, неінфекційними захворюваннями. І це все більше і більше збільшується і більше стає проблемою, яку нам, або тягарем, да, дякую, який потрібно адресувати.
Тягарем.
І з третього боку, це держава, яка повинна також комунікувати взагалі модель суспільства, спрямовану на превентивну медицину, на те, щоб кожний наш громадянин був зацікавлений в тому, щоб своєчасно забезпечити свою якість, свою якісну старість, свою якість свого життя і відповідати за те, як він буде жити потім.
Ну, я би додала, що, на мою думку, це навіть не на державному рівні, не центральний рівень, а рівень органів місцевого самоврядування, тому що, перш за все, органи місцевого самоврядування як власник медичних закладів комунальної форми власності, в тому числі і центрів первинної медичної медико-санітарної допомоги, перш за все мають бути зацікавленими в збереженні людського потенціалу сьогодні в нашій ситуації. І отут наша задача, мабуть, допомогти закладам первинної ланки і органам місцевого самоврядування зрозуміти оцю, перш за все, цінність цієї активності, а по-друге, те, наскільки важливо доносити дійсно широко до людей інформацію про необхідність і про переваги у таких методів, які, можливо, людям, ну, вони трошки ще незвичні, незрозумілі. Здається, що це щось таке необов'язкове, щось навіть дивне, і дуже важливо дійсно робити оцю, на мій погляд, широку воронку знань, тому що в якийсь момент ця кількість, вона абсолютно точно буде переходити в якість. Це не буде відбуватись одразу, вмить, миттєво, але поступово це буде відбуватись. Це ми проговорили перший бар'єр. Я цілком погоджуюсь, що на рівні пацієнтів існує безліч бар'єрів, можна про це говорити довго. Це бар'єри взагалі пов'язані з прийняттям медичної допомоги, з ставленням дійсно до якихось станів, до яких людина звикає і просто не бачить в цьому загрози суб'єктивно на інтуїтивному рівні, тому що вона все життя живе, там, наприклад, з якимсь діагнозом. Тобто це така окрема, дуже цікава, дуже велика тема. Можливо, ми в окремому ефірі чи програмі повернемося до неї. І наступний бар'єр, ви сказали, це саме сприйняття інноваційних технологій на первинній ланці. Тут мова більше про сімейних лікарів іде.
Звичайно, тобто, коли впроваджуються або там починають використовуватись якісь інновації, завжди перша реакція будь-якої людини – це я подивлюся, най десь впровадять.
Можливо, це небезпека якась.
Да, можливо, це небезпека. Дуже часто люди сприймають, що новітні технології замінять там або лікаря, або якусь іншу професію. З мого досвіду цифрової трансформації це сприймається в будь-якій сфері. Люди спочатку сприймають як загрозу. Але для того, щоб адресувати і подолати цей бар'єр, ми повинні розуміти, що новітні технології, вони навпаки знімають якусь частину нагрузки, да, навантаження. Вони допомагають запобігти якихось занедбаних стадій захворювання. Тобто через те, що пацієнти своєчасно будуть виявляти свої захворювання і ускладнення, або будуть знати, для лікаря це призведе для меншого навантаження. Тобто в нього буде більш якісні декларанти, більш якісні випадки в громаді. І це допоможе також і громаді краще жити, краще долати ті виклики, які є на сьогодні. Можливо, пані Ірина бачить якісь інші бар'єри.
Ні, повністю з вами погоджуюсь. Можу тільки додати, що, наприклад, якщо ми візьмемо отоскопію, то буквально ще 5-7 років тому ніде на первинній ланці лікар сімейний не робив отоскопію. Всі думали, що тільки до лор-лікаря треба йти, щоб подивитись, що ж там у вусі робиться. То зараз у нас вже тисячі сімейних лікарів абсолютно спокійно мають в кишені отоскоп, і чи перед тобою дитина, чи дорослий, ті, хто пройшли тренінги, навчання, розуміють, що сімейний лікар – це не лор-лікар, але в нього є якби певні можливості подивитись, що турбує пацієнта, чи є там проблема чи ні, для з'ясування, що ж робити далі. Тому
До речі, так, тому що стосовно дуже різних технологій в медицині, насправді можна навести приклади, коли спочатку було повне відторгнення, а потім це вже частина просто рутинної практики. Це в будь-якій медичній спеціальності, мабуть, є такі випадки.
так.
Але є один нюанс, і він полягає в тому, що на засвоєння в будь-якому разі, навіть при високому от такому стартовому бажанні, при високому стартовому комплаєнсі з боку лікаря до впровадження нових технологій, Від людини вимагається ресурс на те, щоб розібратись, засвоїти, перебудувати якісь нейронні зв'язки, тому що доводиться перебудовувати ті процеси, які вже, вони вкорінились там за роки практики, а може десятки років практики лікарської. І на все це потрібен ресурс. Тобто навіть по-іншому говорити з пацієнтом, використовувати інші мовні формули, по-іншому комунікувати з персоналом, по-іншому будувати маршрут пацієнта. Це все вимагає енергії і ресурсу. І от аналізуючи результати впровадження скринінгової платформи CheckEye, я помітила, що один з таких частих бар'єрів – це, з одного боку, визнання лікарями сімейної медицини важливості скринінгу, але далі йде така фраза «це зараз, саме зараз, це не на часі». Люди апелюють саме до повномасштабної війни, до перевантаження, чи то людьми в регіонах, які суміжні з зонами бойових дій, чи ВПО, якщо це тилові регіони. І оця фраза в відгуках «не на часі», вона насправді є таким суттєвим бар'єром і суттєвим аргументом, і нам треба якось з цим працювати. Насправді вже напрацьовані якісь інструменти, але що б ще порадили ви зробити? І саме до наших слухачів, я думаю, що у нас буде багато сімейних лікарів серед слухачів. От як з собою працювати, коли у відповідь на пропозицію застосовувати інноваційні технології виникає відчуття «це все круто, але не зараз».
Ну, тут питання, знову ж таки, доступності. Якщо ми скажемо, що прийшов пацієнт, і ми кажемо, знаєте, у нас тут стоїть абсолютно новий апарат, і ми можемо зробити вам фотографію ока. Для вас це буде безкоштовно, це займе 5 хвилин часу вашого і дасть вам супербагатько інформації про можливі певні ваші ризики або інформацію про стан вашого ока. Будемо робити чи не на часі? Я думаю, в такій ситуації навіть в прифронтових областях, у нас там зараз працює, я координую в 7 областях мобільні команди і точно знаю і кількість людей, які приходять, і з якими діагнозами приходять. Кожна п'ята людина, яка приходить до мобільних команд, це людина з діабетом. І повірте, 5 хвилин, навіть живучи в 50-кілометровій зоні від активних бойових дій, у них точно знайдеться. Питання в іншому. Питання якби в тому, що якщо ми подивимось трошки далі, і, наприклад, закладу потрібно буде купити ту фундоскамеру або оплатити додаткові функції по аналізу, тобто робити це вже в ракурсі більш платних послуг, скажімо так, да? Тобто коли ресурс, наприклад, фінансовий від пацієнта буде вимагатися, або, ну, якось по-іншому, да, ситуація буде йти, да, тоді це може стати бар'єром. Але наразі це на часі однозначно, тобто в тому варіанті, який пропонується от в найближчий час, я можу порадити, що будь-хто, хто почує, що можна пройти обстеження ока на фундускамері, це буде безкоштовно, це буде швидко, зробіть це, і це буде і в прифронтових областях, і в Києві. Ви просто отримуєте масу задоволення, це як фотографія сітківки ока. От, і, точніше, очного дна з судинами, і ви побачите, ну, дійсно дуже багато цінної для себе інформації, зрозумієте цінність, і, можливо, якщо ви вчасно потрапите до лікаря-офтальмолога, який зупинить ту потенційну сліпоту, яка може вам загрожувати, то, повірте, ви тільки подякуєте тому спеціалісту і тим людям, які розробили ці апаратуру і ці програми. От. В Україні зараз спостерігається колосальна кількість онкологій запущених стадій. Зростає частота і нововиявлених діабетів в запущених стадіях в тому числі, тому не на часі, мені здається, було вже попередні 3 роки, і зараз же от просто на часі і просто все горить, тому що життя дуже швидко має тенденцію закінчуватись.
Дякую, Кирило, що додасте.
Да, я повністю погоджуюся з тим, що на часі саме сьогодні, через те, що в нас стрес, в якому ми живемо, це один з найбільших і найвагоміших чинників розвитку цукрового діабету. І саме зараз, якщо своєчасно виявити ускладнення, своєчасно виявити діабет, то можна запобігти проблемам інвалідизації за 3-5 років. А це саме те, що потрібно для того, щоб ми відбудовували країну після перемоги. Тому саме зараз треба турбуватися про те, як буде виглядати наше здоров'я, наша нація через 3-5 років. І сьогодні найкращий час для цього.
Пані Ірина, ви є членкиною правління громадської організації Академія сімейної медицини України. А яким чином Академія може сприяти тому, щоб такі нові технології все-таки стали невід'ємною частиною рутинної практики сімейного лікаря?
Ми вже готуємо цілу низку тренінгів для фахівців первинної ланки. Це будуть не тільки сімейні лікарі, ми, я сподіваюся, сімейних медсестер запросимо для того, щоб показати їм можливості сучасного обстеження очного дна, сучасних додатків, точніше додатку, він же ж у нас єдиний, який аналізує цифрові зображення і маршрутів подальшого перенаправлення для того, щоб у сімейних лікарів було чітке розуміння, навіщо ми проводимо офтальмоскопію, які червоні прапорці ми можемо там виявити, навіть без лікаря-офтальмолога, от тут прямо на місці, у себе в кабінеті, і що для цього потрібно зробити. Це абсолютно практично орієнтований тренінг, тому рекомендую слідкувати за подіями у нас на сторінці в Фейсбуці в Академії сімейної медицини України або в групі «Записничок сімейного лікаря». Це також група в Фейсбуці, там ми викладаємо і анонси, і запрошення. Я думаю, самим найближчим часом ми вже для перших груп проведемо таке навчання.
Дякую, пані Ірина, дякую, Кирило. Шановні учасники, на цьому ми завершуємо цю розмову, але залишайтеся на зв'язку, і ми продовжимо.